Я з родини військових, тому українську мову я вперше почула десь мені було років 13. Ну, мова чудова, вперше, що мені там до серця запало, пісні, ну, звичайно, все. Ну і, звичайно, приїхала ми відразу до Києва. І жили у Києві спочатку. І ну, мені все було цікаво, батьки накупили книжок.
Олена Матушенко, вимушена переселенка із Донеччини, вивчати українську мову почала у підлітковому віці самотужки з допомогою книг.
Я і до цього дуже багато любила читати, тому я спочатку не розмовну мову, а швидко засвоїла читання, тобто я розуміла письмову, мені було легше, з розмовною трохи важче складалося. Хоча я була звільнена від уроків української мови, але я їх відвідувала. І у Слов'янську також у мене була дуже гарна вчителька, і у Києві була дуже гарна вчителька, тобто вони з розумінням ставились. Мене не питали на уроках і мені не ставили відмітки, але я відвідувала уроки і особливо там подобались мені уроки української літератури.
Незважаючи на те, що проживала родина в області, де більше спілкувалась російською, на роботі намагалась говорити українською. Дітей Олена також віддала до класів, де освітній процес проходив саме українською. Зараз жінка продовжує вдосконалювати свою мову.
Я дуже полюбляю Авраменка, часто ролики, то проводить він автор класних таких підручників. І до того на роботі я дуже багато спілкувалася в одній вчительській, я там працювала. У мене колеги-філологи. І ось також вони допомагали, коли там у розмовній мові або ще якісь от були труднощі. Ну, в общем, досить відчувається, коли 10 років там з філологами у одній вчительській. Із сучасних мені більш подобається Ірина Роздобудько, а ну, трохи не так зайшло. Любка Дереш, він, до речі, з місцевих. Винниченка подобається, там «Машина сонця» таке.
З початком повномасштабної війни все більше людей, які все свідоме життя використовували у побуті російську, почали цікавитись вивченням української. На початку квітня 2022-го у Рівненському обласному інституті післядипломної освіти за запитом вимушених переселенців, які на той момент проживали на базі закладу, започаткували курси української мови.
Настільки високою була зацікавленість, що от ви не повірите, настільки навіть вони самі ініціювали і пропонували, які би теми ще розглянути. От як в чужому місці їм себе поводити, як в магазині, як запитати, як налагодити комунікацію.
Впродовж кількох місяців переселенці по 4 години на тиждень вивчали українську мову. Комусь було простіше, комусь складніше, проте, за словами викладача, усі, хто навчались на курсі, мали велике бажання, тож усе вдавалось.
Коли ми вивчали, скажімо, аспекти комунікації, що вони вже буквально На другий, третій день зі мною віталися от своєрідно українською мовою, що вони дякували, скажімо, от в їдальні, у звичайному спілкуванні, що уже в комунікації вони самі, це ж я їх не спонукав до того, вони самі хотіли, знаєте, от здобути практичні навички користування українською мовою.
Аби вимушеним переселенцям було цікавіше вивчати рідну мову, окрім лекцій, уроки їм проводили і поза аудиторіями, під час екскурсій містом, влаштовуючи цікаві зустрічі. Сьогодні ж нашу рідну мову чують і розуміють у різних куточках планети, адже за останній рік українська стала голосом демократії, миру і свободи усього світу. Анастасія Шепетюк, В'ячеслав Мельник, випуск новин.